Всіх вітаю! І сьогодні ми з вами виконуємо вправи для розвитку рухливості та сили кистей. Отже, нам будуть потрібні дві пляшки по 0,5 літра води. Зараз відставляємо пляшечки в бік і починаємо вправу стискання пальців рук для того, щоб покращити кровообіг в руках та пальцях, для того, щоб ефективно виконати наше тренування. Ще розігріваємо, розігріваємо. Завершили. Наступна вправа. Стискаємо долоні одна до одної. Притискаємо. Завершили. Поклали на поверхню наші долоні і піднімаємо вгору, не відриваючи кисті від підлоги. Розвертаємо долоні праворуч, ліворуч. Кисті не відриваються від підлоги, відриваються лише наші долоні та пальці. Зі сторони в сторону. Поставили на ребро наші долоні і відкриваємо. Відкриваємо. Тепер закриваємо, долоню притискаємо до поверхні. Чудово. Відкриваємо ще раз. І останній раз закриваємо долоні. Завершили. Різні положення опору на кисті з колін. Стійка на колінах, кисті на поверхні. Вивернули зовнішньою стороною нашої долоні, поставили на підлогу і повернули долоні. Ще раз на зовнішню частину. Звичайне положення. На зовнішню, звичайне. На зовнішню, звичайне. Наступне різне положення опору на кисті з власною вагою. Підіймаємо коліна, переносимо вагу тіла на наші руки, на наші кисті. Розвернули долоні вбік, так само відірвали коліна від підлоги.
Супер. Тепер на гнучкість. Вивернули долоні. Пальці дивляться на вас, на ваші коліна. Коліна знаходяться на поверхні. Трішечки робимо півприсід, таким способом розтягуючи наші внутрішні м'язи кистей. Чудово. Змінили. Долоні в сторони. Ще раз відірвали коліна. Пальці дивляться вперед, відірвали коліна. Відпочиваємо. Беремо дві пляшки з водою. Приготувались. Долонями вгору, піднімання пляшок. Лікті лежать на поверхні. Працюємо на наше передпліччя, на наші кисті. Укріплюємо. Ще. Ще декілька разів. Завершили вправу. Наступне. Долонями вниз піднімання пляшок. Фіксуємо при підйомі. Підняли, зафіксували, опустили. Лікті не відриваються, передпліччя не відривається від поверхні. Відмінно. Завершуємо вправу. І наступна пляшки вертикально, піднімання пляшок. Так само при підйомі максимально вгору ми фіксуємо цей рух. Передпліччя, лікті вони не відриваються від поверхні. Працюють лише наші кисті, наші долоні, пальці, які тримають пляшку. Супер.
Завершуємо вправу декілька разів. Закінчили. Наступне. Розслабляємо ритмічно. Два хлопки долонями, один на зовнішню сторону. 2, 1, 2, 1. Тепер 2 на зовнішній, 1 на внутрішній. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Супер! Закінчили. На цьому ми закінчили вправи для розвитку рухливості та сили кистей. Всім дякую і до нових зустрічей!